Усім привіт! І у цьому відео буду вже торгувати на офіційних котируваннях. Для тих, хто не знає, є OTS, це ті, що малюються фактично від самої платформи, і є офіційні котирування. На офіційних котируваннях ми торгуємо логіку руху ціни. Хто дивився наші попередні відео щодо логіки руху ціни, вже розуміє. Хто не дивився, зараз трішки детальніше розкажу, що це означає. Якщо ви повний новачок, то рекомендую попередньо ознайомитися хоча б з каналом навчання, який є у нашому телеграмі. Тут детально все розказали від А до Я, аби кожен міг розібратися і розпочати вже сьогодні, потративши мінімальну кількість часу. Посилання на усе, що я використовую, я залишу під цим відео. Також для аналізу буду використовувати TradingView, тому що мені тут банально зручніше, звичніше. Максимально коротко щодо логіки руху ціни. Думаю, більшість з вас знає, що ціна рухається у структурі. Відповідно, у нас може бути або верхсхідна структура, або внизхідна структура. Відповідно, кожен раз, коли ціна оновлює свій максимум, вона демонструє силу покупців. Аналогічно ось тут оновили максимум, це показує нам силу покупців. Ось тут у нас є сформований лой, якщо ціна закриється нижче сформованого мінімума, це буде вже демонструвати нам слабість покупців і говорити про можливий розворот тренду. Аналогічно з рухом на зниження. Кожне оновлення мінімума говорить нам про силу продавців. Якщо ціна закріпиться вище сформованого максимума, буде говорити про слабість продавців і потенційний розворот ринку. Якщо щось з цього не зрозуміло, то одне відео 10 хвилин ось тут. Найкраща стратегія топ-даун аналізу. Усе детально розказав щодо логіки руху ціни, цього буде більше, ніж достатньо, аби розпочати. Переходжу на TradingView і буду шукати першу ситуацію. Як бачите, валюти у мене тут також усі добавлені, я просто ось так гортаю, шукаю, дивлюся, чи є для мене щось цікаве. А перше, на що я звертаю увагу, це на загальний контекст ринку. Тобто, якщо ціна в загальному росте, то і мені цікаво розглядати точки входу на підвищення, тобто шукати сформовані лої і заходити вверх. Але також рекомендую час від часу відкривати старший таймфрейм і дивитися на загальну картину, який у нас контекст. Для прикладу, по AUD/USD в загальному ми падаємо. Але якщо вімкнути хвилинний таймфрейм і розглядати лише ось цю частину, то виглядало, як ніби ми гарно достатньо ростемо, і контекст у нас лонговий, хоча глобально він у нас все ж таки шортовий. GBP AUD формується гарна ситуація, якраз в мене він відкритий. Час експірації 2 хвилинки. І готуюся заходити на підвищення по закриттю цієї свічки. Хочу побачити, аби свічка зафіксувалася тілом вище попередньо сформованого максимума і зайти на продовження росту ціни. Зараз розберемо трішки детальніше, але давайте зайду в ситуацію. 2, 1 і натискаю купити. Час експірації у мене 2 хвилинки, відповідно, якщо за 2 хвилинки ціна виросте, я заберу плюсик, а саме 945 доларів. Почнемо розглядати звідси, бачимо сформований максимум, який ми ось тут неодноразово тестили і давали від нього гарну реакцію на зниження. Але достатньо швидко ціна повертається в цей діапазон і повноцінно його пробиває, фіксуючи тілом вище, що говорить мені про силу покупців. Відповідно, я хочу бачити подальше пробиття ось цього рівня, а отже ріст ціни. Давайте подивимося, як ситуація себе відпрацює. Знову ж таки, немаловажливим фактором є загальний рух ціни. В загальному ми ростемо і цікаво бачити продовження росту ціни. 2 секундочки.
Бачимо загальне продовження росту ціни і забираю впевнений плюс. Давайте шукати наступну ситуацію. Заходили ми тут на пробиття, та, мабуть, в більшості буду заходити саме на пробиття, адже це торгівля факту. А торгувати факт – це найприємніше, що може бути. До речі, непогана ситуація формується як ніби по AUD CHF. Єдине, що мені не подобається, те, що в загальному ми ростемо і зараз знаходимося у зоні інтересу для покупців, якщо дивитися по Fibonacci. То ось цій зоні нам цікаво купувати. Хто дивився попереднє відео за Fibonacci, також розуміє, як це працює. І з однієї сторони у нас тут була мікроакумуляція, ось таким чином, з якою як ніби ми пробивалися першочергово на зниження. Але бачимо, що ціна одразу повертається, до того ж ми знаходимося в ось цій зоні, в якій нам цікаво купувати, і бачите ріст ціни. Тому тут не заходжу, дивлюся далі. Євро ЧХФ. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас по дохідності. Дохідність не найкраща, але давайте спробуємо. Якщо сформує гарну ситуацію, чому б і ні. Бачимо чітко сформовану зону супротиву, від якої ціна вже купу раз давала реакцію на зниження. Але хочу побачити повноцінне закріплення ціни вище і тоді вже заходити на продовження росту. Бо вже тривалий час ми тут піджимаємося, але все ж таки якогось повноцінного пробиття я ще не бачу. До того ж формується достатньо багато тіней вище, що навпаки говорить про розворотний рух. Наразі бачимо реакцію на зниження, отож ми тут не спішимо заходити, будемо очікувати повторного тесту вище, оновлення сформованого максимума і тоді вже заходити. USD CAD непогано виглядає. Давайте також розглянемо 15 хвилинний таймфрейм. Бачимо, що в загальному ціна в структурі продовжує рости. Ось тут давали корекцію, сформували лой, хвилинний таймфрейм, є в нас формування лонгової структури. Можна натягнути банально Fibonacci і очікувати ціну в зоні інтересу для купівлі. На 15 хвилинному таймфреймі у нас очевидні таргети – це оновлення максимумів. Позначаю в більшості по тілу, не завжди враховую тіні. AUD USD тим часом формується ситуація. Давайте подивимося, що у нас по дохідності. AUD USD. Дохідність гарна, і давайте зайдемо. Очікую закриття цієї свічки, фіксуємось ми вже нижче попередньо сформованих мінімумів, торгувалися в мікроакумуляції, готуюся заходити. Час експірації так само 2 хвилинки. Натиснув продати і очікую продовження падіння ціни. Давайте розберемо трішки детальніше. 15 хвилинний таймфрейм. Бачимо, що в загальному ціна падає. Зараз ми рухаємось більше в акумуляції, ось такого плану, де від нижніх границь ми рухаємось на підвищення, а від верхніх границь на зниження. І ось таким чином ми торгуємось. Відповідно, щойно ми тестили верхні границі і даємо гарну реакцію на зниження. Хвилинний таймфрейм, бачимо формування мікроакумуляції. Ось таким чином вона виглядає, також в ній торгувалися від нижніх границь до верхніх, від верхніх до нижніх. Тут фіксація ціни нижче попередньо сформованих мінімумів. Бачимо, що ніяких відкатів немає, зафіксувалося достатньо чітко і цікаво бачити продовження падіння. Давайте подивимося за відпрацюванням. 3 секундочки, шикарне продовження падіння ціни і забираю ще один плюсик 415 доларів чистими. Також усе максимально просто, то ми шукаємо ситуацію, де потенційно може бути пробиття.
Дивимося, аби напрямок пробиття співпадав з контекстом. Якщо ці фактори збігаються, то ми бачимо впевнену фіксацію свічки нижче або вище рівня супротиву підтримки відповідно, то ми заходимо на продовження буквально на 2-3 хвилинки. За цією стратегією ми достатньо багато торгуємо також у нашому VIP-каналі, і я думаю, можна подивитися ситуації, достатньо багато знайти ідентично. Для прикладу, ось заходило по AUD USD, перед тим схожа ситуація також на пробиття була по USD JPY, і плюсики ми тут збираємо. До речі, у VIP-каналі ми торгуємо кожного дня з понеділка по п'ятницю, коли відкритий офіційний ринок. Першочергово я пишу валютну пару, після чого напрямок та час і кидаю аналіз. А вже після відпрацювання угоди кидаю результат. Все дуже просто. Стараємося, аби кожен міг розібратися, кожен міг розуміти вхід в кожну ситуацію і, відповідно, не лише копіювати сигнали, а й навчатися. Ну і шукаю наступну ситуацію. Євро-AUD, для прикладу, також цікава ситуація. Давайте позначимо сформований рівень супротиву. Бачимо, що попередня ціна неодноразово давала від нього реакцію на зниження. І зараз ми знову до нього піджимаємось. Локально у нас є сформований максимум, позначаю його також, як бачите, по тілу. Я хочу побачити фіксацію ціни тілом вище ось цього максимума, і тоді я буду готовий зайти на продовження пробиття вверх. Давайте подивимося, що у нас по дохідності на євро-AUD, чи взагалі це актуально. 65% не найкраще, але може бути. Давайте подивимось, що нам буде малювати. Йде гарний імпульс на підвищення, але ще залишається 25 секундочок до закриття цієї хвилинної свічі. Отож, я не спішу і очікую її закриття. Даємо достатньо великий імпульс, ідемо значно вище попередньо сформованого максимума, отож хочу бачити якусь достатньо велику корекцію ми вже дали, все ж таки вкатили достатньо сильно. Давайте спробуємо відпрацювати на 2 хвилинки на підвищення я зайшов, хочу бачити продовження росту ціни. Достатньо агресивно ми росли, тут дали вкат на останніх секундах, цікаво бачити продовження і повноцінне пробиття даного рівня. 3 секундочки залишається, шикарне продовження росту ціни і забираю ще один плюсик, а саме 315 доларів чистими. Так, дохідність тут була не найкраща, але чому б не забрати цих 315 доларів? Давайте шукати наступну ситуацію. Надію, що все зрозуміло. Якщо маєте якісь рекомендації, що справді важливо додати до аналізу, пояснювати, то буду неймовірно вдячний, якщо ви залишите ці рекомендації у коментарях. Тоді зможу врахувати їх у наступних відео і додати ці деталі. Також, якщо у вас є бажання, ви можете написати мені в особисті, я буду радий розібрати або пояснити усе особисто. Тому не соромтеся, посилання на чат зі мною я також залишаю під цим відео. Євро JPY, на мою думку, хороша ситуація, також хочу відпрацювати. Єдине, що вже дає гарний імпульс на підвищення. Давайте швиденько собі відкриємо Євро JPY. І давайте навіть 4 хвилинки час експірації натиснув купити. І розберемо детальніше, що я бачу цікавого в цій торговій ситуації. Першочергово, знову ж таки, в нас є сильний контекст на підвищення. Бачимо, що ціна в загальному росте як на 15-хвилинному таймфреймі, так і на хвилинному. Тобто контекст у нас співпадає, нам цікаво працювати на підвищення. Друге, я вже тут розглядаю як момент ретесту. То бачимо ось цю сформовану зону, яку я позначив, І від неї ціна вже попередньо давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут і ось тут. Але в ось цій точці ми пробилися і пішли вище, що нам демонструє силу покупців. Дали корекцію, прийшли на ретест, тобто повернулися в тест цієї зони з іншої сторони. І відповідно цікаво бачити продовження трендового руху на підвищення та оновлення структурного максимуму. Давайте подивимося, як це відпрацює ця ситуація. Точку входу я взяв достатньо приємно, тож залишається буквально 3 хвилинки, аби побачити, чи заберу я ще один плюсик і зафіксую 945 доларів. 3 секундочки, бачимо шикарне продовження росту ціни і фіксую ще один плюсик 445 доларів чистими. Повноцінну ціль ми ще не виконали, тобто не оновили сформований попередньо максимум, але ріст вже показали гарний і плюсики свій забрав. Можна спробувати тут зайти повторно, очікуючи виконання цілі, але все ж можуть бути маніпуляції, для прикладу перелой або ще щось, тому я переважно заходжу в ситуацію лише один раз. І незалежно від того, як вона закриється, в мінус чи плюс, я шукаю наступну. GBP AUD формується гарна ситуація і пропоную в неї також зайти. Як тільки дасть якийсь відкат, гарну точку входу, одразу натискаю купити на час експірації 2 хвилинки. Щойно зайду в угоду, одразу перейдемо і розберемо її детальніше. Натиснув купити, побачив певний відкат, корекцію, в загальному очікую продовження росту ціни. Що мені тут подобається, знову ж таки, глобально у нас контекст на підвищення, ми ростемо, це суперово. Була в нас достатньо тривала акумуляція, в якій ціна торгувалася повільно зростаючи. Але з цієї акумуляції також рано чи пізно ми маємо вибитися і, враховуючи контекст, нам цікаво бачити пробиття на підвищення. Вище є також попередньо сформований максимум, який ми хочемо теж пробити, принаймні я хочу бачити його пробиття. В першу чергу мені сподобався вже ось цей імпульс, одна велика повнотіла свічка, фактично без відкатів. Ось тут ми пробували пройти нижче, але ціну продавило назад і сформувалася велика тінь. Цією свічкою ми зафіксувалися вище попередньо сформованого максимуму, що також демонструє силу покупців, і я хочу бачити продовження росту вверх. Давайте подивимося за відпрацюванням, але точку входу я знову ж таки шукав вже на відкаті, на корекції, так як тут не очікую прям агресивного росту. 2 секундочки, 1, 0 і забираю шикарний плюс. Це вже у мене п'ятий плюсик за відео, непогано йду, мені подобається, давайте продовжувати. AUD USD формується повторна ситуація, і давайте собі приготуємось, можливо, буду заходити. AUD USD, 89% дохідності, шикарно, гарний імпульс на зниження є, також 2 хвилинки час експірації приготував, єдине, що хочу бачити, це фіксацію ціни нижче. Впевнений імпульс у нас зараз іде на зниження, є у нас сформовані ще ось тут лої, від яких ціна раніше давала реакцію, але в загальному теж на зараз контекст достатньо сильний на пробиття вниз і цікаво бачити продовження руху ціни на зниження. Єдине, що мені тут не подобається, те, що фактично рухаємось ми ось такій в низхідній структурі, і ми її повноцінно ще не пробили.
Ось такий у нас канал, де від верхніх границь ми рухаємось на зниження, від нижніх на підвищення. І відповідно зараз можемо дати реакцію і сходити вище. Тому не хочу тут спішити заходити. До того ж сформувала достатньо велику тінь, від якої також може бути відкат. Давайте подивимося, що ще. 5 плюсів я забрав. Знову ж таки, основна суть стратегії, те, що ми шукаємо, аби був цікавий для нас контекст, десь там у нас формується структура, пробиття, можливо, рівень, ретест, після чого є акумуляція, в якій ціна торгується, ми очікуємо її пробиття за контекстом, тобто фіксацію ціни тілом вище сформованого локального максимума і заходимо на пробиття, очікуючи продовження росту. Ну або ж аналогічна ситуація, але на зниження. Суть приблизно ось така в кожній ситуації. Час експірації ви могли побачити, що в більшості я використовував 2 хвилинки, ну а іншого типу ситуації я вже давав більше часу, по типу 4 хвилинки і так далі. Але якщо заходити на пробиття, то 2-3 хвилинки більше ніж достатньо. Проходжуся ще раз по ринку, якщо щось цікаве буде, то хочу забрати ще плюсик, якщо вже нічого цікавого не буду, то мабуть буду фіксуватися. ГБП ЧХФ зараз рухається також більше в консолідації, бачимо, що глобально ми торкнулися верхніх границь і даємо від них реакцію на зниження. Хвилинний таймфрейм, я рахую, що у нас тут контекст шортовий, ми локально піджимаємося до попередньо сформованого мінімума, хочеться побачити закріплення ціни нижче або повноцінне початкове пробиття і зайти на його продовження. ГБП ЧХФ собі відкриваю, 90% дохідності, супер, і давайте однохвилинний таймфрейм для зручності. Час експірації знову ж таки 2 хвилинки. 30 секундочок залишається до закриття цієї хвилинної свічки, і давайте подивимося, як вона закриється. Але що мені тут не подобається, це те, що попередньо у нас вже є формації з великими тінями. Ось ця свічка, бачимо, сформувала велику тінь, і ось ця. Тобто ми пробували пройти нижче, але нас не пускало. Але давайте подивимося, як закриється ця свічка, бо наразі мені максимально подобається, як вона закривається, і буду очікувати, скоріш за все, продовження руху ціни вниз, але ні, дивіться, як вкатує. На останніх просто вкатує одним імпульсом, мене таке не дуже цікавить. Наразі більше цікавих ситуацій не бачу, тож буду фіксувати цих 5 плюсиків і під кінець хочу поділитися, що у нашому телеграм-каналі ми кожного дня сповіщаємо про трансляції на YouTube і торгуємо в прямому ефірі. Ділимося торговими сигналами, разом забираємо плюси, і на кожному ефірі з нами торгують вже в більшості понад 100 людей. Ми будемо раді бачити кожного, тож обов'язково долучайся, підписуйся на цей канал, щоб не пропустити прямий ефір. Ну а якщо це відео було корисним, то підписуйся на наш канал, став лайк і будемо чекати тебе на ефірах. Також добавлю, що на ефірах ми торгуємо в більшості на ОТС ринку. За цією стратегією в нас також дуже багато, у нас стратегія трішечки інакша. Ви можете часто побачити, що багато хто торгує також за трендом на ОТС. Але все ж таки ми ОТС сприймаємо трішки по-іншому, не як реальний ринок, і в нас стратегія полягає в тому, що ми ловимо корекцію. Але робимо ми це дуже класно і забираємо також позитивний результат. Можете погортати канал навіть на декілька місяців назад і побачити, що статистики тут справді багато, ми весь час нею ділимося, і усі трансляції є в записі на Ютубі збережені, ми нічого не видаляємо. Тож усім гарного дня, якщо це відео було корисним, обов'язково ракету в коменти. Усім удачі!